Бажаю здоров'я! Мій позивний Мадяр, я командир окремого спецпідрозділу аеророзвідки ЗСУ. Ми знаходимося на сході, на найгарячішій точці поточного фронту у місті фортеці Бахмут. Я звертаюся до всіх учасників Мюнхенської конференції з безпеки. Ми усвідомлюємо, що сьогодні весь притомний цивілізований світ підтримує Україну. Але не можна втрачати жодної хвилини. Кожна втрачена хвилина несе за собою жертви серед цивільного населення та збільшує втрати війська. Ситуація на фронті надскладна. Ворог тисне з усіх сторін великими силами техніки та особового складу, руйнуючи кожен квадратний метр української землі. Сьогодні ворог просто випалює наші міста, наші села, руйнує нашу інфраструктуру, вбиває наше цивільне населення. Своєчасна військова допомога наших партнерів є запорукою якнайшвидшого подолання ворога і досягнення остаточної перемоги. Сьогодні ми боремося за мир для наших дітей, за можливість вернутися до наших домівок і до наших родин і далі жити мирним життям. Але сьогодні ми боремося і за ваш, європейці, спокійний, тихий сон та чисте небо над головою. Для того, щоб в подальшому разом наші діти жили у вільній, цивілізованій, спокійній Європі. Тож не можна втрачати жодної секунди. Сьогодні ми потребуємо танки, сьогодні ми потребуємо літаки та ракети високої дальності для того, щоб якнайшвидше здолати ворога і щоб в Україні опанував мир. Наші висококваліфіковані та досвідчені військові вже не раз довели світу, що спроможні опанувати будь-яку зброю та якісно, ефективно її використовувати. Зараз ми повинні рухатися єдиним загальним фронтом, протистояти ворожим силам, протистояти його ворожій брехливій пропаганді та ганебній кровавій політиці Кремля. Тільки разом ми зможемо подолати цього ворога і досягти перемогу. Я звертаюся до учасників Мюнхенської конференції з безпеки з проханням про своєчасне надання відповідної кількості необхідного озброєння, щоб не залишити ворогу жодного шансу на території України. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!